Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія, це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні вже восьме квітня дві тисячі двадцять третього року і я розпочинаю свій другий квітневий гортензієвий старт. Більш детально про цей свій челендж я розповідала у першому відео цикла з першим стартом. Дане відео вже вийшло. В правому верхньому куточку от зараз виїжджає на нього посилання, тому я повторюватися не буду. Проходьте у те відео всі подробиці, у тому числі і щодо хештегу в Instagram гортензієві старти, все там дуже детально. Ну і хештег я, звісно, тут залишу в описі до відео, а також посилання на свій Instagram, приєднуйтесь до мене у моїх гортензієвих стартах. Також я вирішила, що фоном буду у кожне відео для того, щоб дотримуватися певної однаковості і серійності, буду класти ось цей семплер Blue Hydrangea, блакитна гортензія, але ви бачили, як яскраво виглядав цей дизайн у минулому відео, коли тут були білі лапки Соні, і як білий колір додавав краси кольорам цього процесу. Якщо не бачили, знову ж таки переходьте у то перше відео і подивіться, воно дійсно того варте, тому що от зараз цей семплер виглядає не так гарно, як він виглядав за участі Соні. Можливо, Соня ще прийде впродовж зйомки відео, подивимося, ну а поки що я знімаю сама. І другим стартом буде дизайн від Фрузелка, артикул нуль один нуль два, гортензія Hydrangea. До речі, зразу вам скажу, що я не одразу вивчила, як буде англійською гортензія, але тепер вже точно знаю, що це Hydrangea. Це серія квіти Flowers Collection, набір для вишивання хрестиком по дереву. Артикул я вже сказала. Сюди входять такі матеріали, як нитки ді ем сі, дуже якісні, та бісер Тохо. До речі, хто дивиться мій канал, той в курсі, що я зазвичай кожного місяця першого числа розпочинала ангела від Євгенії Колеснікової, але от квітень буде виключенням, тому що в мене буде інший дизайн нитками на дереві з використанням бісера, в принципі, як і в ангелах. Це буде ось така гортензія. Давайте подивимося склад. Набор містить кольорову схему. Це ще старі набори, і тут ще не було ку ар-коду для саги. Проте я написала виробнику Фрузелку і засновниці даного бренду Тетяна Кримчук мені без проблем вислала сагу, і я знаю, що тут тисяча сто тридцять чотири хрестика, це разом із бекстічем. Да, це трошки більше, ніж я собі планувала, що буду вишивати у стартах впродовж тижня, якщо можна обрахувати у хрестиках. До речі, невеликий такий спойлер щодо усіх дизайнів, які я буду вишивати, у мене є сага, тому я зможу рахувати хрестики. Але тисяча сто тридцять чотири це не настільки бага-, набагато більше, ніж тисяча, тому, можливо, я і вишию. Ну, подивимося. Далі інструкція, звісно, основа для вишивки – це дерево, муліне ді ем сі, органайзер, фетр. Окрім наборів з тканиною, ну, в даному випадку в нас тут дерев'яний набір, бісер тоха, мононитка і дві голки. Тобто усе тут є для того, щоб розпочати вишивку. Ну і, звісно, ми зараз з вами розпакуємо набір, він вже не буде блікувати. Ось подивіться, обкладинка. Так, всередині схема та ключ. Схему я одразу ховаю. Тут є хрестик у дві нитки, бекстіч у одну нитку та бісер тоху. До речі, тут це ще старий набір, і тут ще вказані номери ді ем сі. Зараз вже на планшетці просто порядкові номери, так само, як і у сазі, щоб не було піратських перенаборів. Ну, це зрозуміло, це авторські права, я їх підтримую, хоча ось тут мені буде зручно, тому що після того, як закінчу я вишивку, то зможу перемотати залишки на бабінки своїй колекції ниток ді ем сі. Так, і тут розмір сорок на сорок один хрестик. Ну, невеличка. І тут рекомендації до набору, але я не буду на них зупинятися, тому що, в принципі, це для початківців, але все рівно раджу, як завжди, про всяк випадок прочитати інструкцію. Далі нитки, бачите, тут, як я вже казала, з номерами. Тут така кіска, одна нитка. Ну і подивіться, як гарно переплетені нитки. Подивіться, яка класна гама, як чудово поєднуються рожеві нитки, якими буде вишиватися сама гортензія, та зелені для листочків. Я тільки уявляю, яка ж гарна ця буде квітка. Краса. Органайзер, бачите, фрузелок. Артикул десять двадцять. Не переплутаєш. Все просто ідеально. Далі. Основа. До речі, можна її підвісити.
Дуже приємна на дотик. Так, фетр, другий набір і другий раз фетр досить такий товстенький, плотний, ну, звісно, не такий товстенький, як був фетр, на якому я вишивала брошку. Далі ось така бабінка з монониткою, бачите, зовсім трошки бісеру, а отут ще він є. Я вам потім скажу, чи залишився тут, тут якийсь бісер, чи ні, але це тохо, і я навряд чи ідентифікую. Хоча, мені здається, що я отут бачила його номер. Ось Тохо п'ятнадцять триста сім. Подивимося, може я якимось чином переведу його у іншу палітру та ідентифікую. Так, ось так, бачите. Бісер та дві голочки для ниток та для бісеру. Ну і, як завжди, у наборах фрузелка така листівочка з фото, які, наскільки я чула і знаю, робить власниця даного бренду Тетяна Кримчук. Дуже гарні фото. Справжній handmade, як і все інше. Ось так виглядає даний набір лише після розпаковки. Ну і зустрінемося ми з вами через сім днів, коли я зможу показати вам, можливо, навіть готову роботу. Ну, як мінімум, мають тут бути вишиті усі хрестики. Нагадаю, вишивається виключно хрестиками у дві нитки. Ну от подивіться, яке неймовірне поєднання кольорів. Мені просто дуже хочеться розпочати, і я сьогодні це зроблю. Не перемикайтеся, до наступного включення. Знову я з вами. Сьогодні вже п'ятниця, чотирнадцяте квітня, сьомий день, коли я розпочала свій другий квітневий гортензієвий старт. Нагадаю, хоча, думаю, ви ще не встигли забути, що це дизайн фрузелка, гортензія, хайдренджія. Ось така рожева гортензія. Бачите, наскільки багато кольорів гортензії. Ось тут в мене Blue Hydrangea, блакитна гортензія. Тут ось така рожева гортензія. Від Dimensions Hydrangea in Bloom, квітуча гортензія, в мене була така фіолетова. Вставлю вам фото готової роботи, якщо ви забули. Так і перший мій гортензієвий старт був з фіолетовою гортензією. В правому верхньому куточку я вже залишала посилання на відео. Також, звісно, є і білі гортензії, а також я чула, що є кущі, коли на одному ж тому самому кущі можуть бути гортензії різних кольорів. Ну, мабуть, це таким чином або переливаються різні сорти гортензії, а також я чула, що це ще залежить від ґрунту, а також від певних добрив. Але давайте все ж таки від ботаніки до вишивки. Як я вже сказала, сьогодні п'ятниця, до речі, це Страсна п'ятниця, завтра Велика субота, ну а потім у неділю і Великдень. Правда, це відео ви побачите вже у понеділок, але думаю, що на другий день Великодня не пізно сказати «Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!» І я думаю, що під захистом божественним, під захистом цього свята ми будемо очікувати мир, спокій, гармонію у нашій країні, на нашій землі, у нашій державі. Так, про Великдень і про ботаніку ми поговорили. А тепер давайте повернемося до вишивки. І ось так на прев'ю буде виглядати ця робота. Ну а в мене поки що вона виглядає ось таким чином. І тут вишиті усі-усі хрестики. От подивіться, як виглядає цей дизайн в такому розмитому стані, лише з хрестиками. І вишила я тут дев'ятсот двадцять вісім хрестиків. На дереві вони завжди рівненькі, тому що як би ми не затягували, вони не будуть перетягнуті. Тут було дев'ять кольорів солідів та два бленди. І залишиться мені вишити бекстіч. чотириста чотири всього тут стібки бекстіча двома кольорами. І, до речі, кольори бекстічу не траплялися у кольорах, якими вишивалися хрестики. Тому з одинадцяти кольорів два кольори припадають на бекстіч і дев'ять кольорів плюс два бленди з них, тобто одинадцять значків на хрестики. Ось такі технічні характеристики. І окрім чотириста чотири стібків бекстічу, мені потрібно буде тут пришити чотири бісерини. Ну, а також, звісно, приклеїти ззаду фетр. Бачите цю тінь? Гала. Ну, як не Соня, то Гала в мене в кадрі.
Спробую продовжити знімати, якщо в мене не вийде, тоді вже зроблю паузу. Ну, поки що не мов би виходить. І що я вам хочу сказати, що зразу знімаю відео і не показую вам фініш повністю, але поки я буду монтувати відео, я буду намагатися завершити цю роботу, вишити бекстіч, пришити бісер, приклеїти ззаду фетр. І вже коли я з вами попрощаюся, я вставлю фото або відеоряд вже з готовою роботою. Тому, коли я вам скажу до нових скорих зустрічей, ви одразу не вимикайте відео, тому що далі ви побачите, я сподіваюся, вже фото або відеоряд без коментарів текстових, але під, думаю, приємну, гарну музику вже з готовою та оформленою роботою. Отакі в мене плани, сподіваюся, що вони справдяться, тому що дійсно вишивати залишилося небагато і буде готова робота, впевнена, ще гарніша, ніж на прев'ю. Що стосується ниток, то ось подивіться, як вам сказала, мені залишився от чорним кольором зробити бекстіч і триста шістдесят дев'ятим ось цим зеленим зробити бекстіч. І подивіться, як багато залишилося ниток. Дуже добре, як вже казала, що це в старих наборах ще вказувалися номери ді ем сі. Я розумію причину, чому перестав виробник, автор вказувати номери. Покажу вам ще ближче. Подобається мені, як вийшла ця рожева гортензія. Ну і, звісно, оформлюватися буде фетром, я це вже показувала. Бачите, навіть оцей отвір для підвісу тут вирізаний. Проте я одразу не буду робити підвіс, я подумаю, як буду її використовувати. Ну і, звісно, тут в мене, бачите, ще голочка бісерна, мононитка та бісер тоху. До речі, я вам обіцяла зробити манікюр. Ось зробила манікюр. Один ніготь в мене зламався, тому я вирішила обрізати всі інші нігті та ось зробити собі коротенький френч. Давно у мене не було такого коротенького френча, але мені дуже подобається. Ну, вибачте за такий офтоп. Проте я в якомусь попередньому включенні була з запущеним манікюром, мені самі це було неприємно. Думаю, що і вам не дуже було це приємно. Ось так в мене виглядає ця робота зараз. Повишиваю я ще сьогодні, а потім зніму фото або відеоряд, можливо, навіть на фоні цієї блакитної гортензії Blue Hydrangea. До речі, гарно виглядає. І фокусується непогано. І вставлю вам такі невеличкі кадри готової роботи. Ну а поки що, ще раз, з Великоднем вас! Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!